Всім привіт, з вами... А, всім привіт, з вами я, Злата Хостович, на каналі Білий Кіт. Ми отут в театрі. Цей самий день. Дивіться, яка фігурка. А я вам ще це показувала.
А.
Ось Соня. Чи Софія? Соня. <laughs> Ой-ой-ой. Добре. Вона нормальна, вона нормальна, вона. Ой! Пуп. Ай. Ні. Я зараз тебе зніму, якщо ти не відійдеш.
Ти тебе знімаєш.
Ні, я знімаю з цього боку, а не з цього. Добрий день. А де Анджела ділась? А, он там Анджела десь біжить. Ступеньки? Вау. О, он там ще мама моя. Соня, Софія. Соня. Анджела. На вулицю. На вулиці. Кудряшки, які гарні. Ні, не треба. А де Віка? Ось і Віка прилетіла. Все. Білі мухи налетіли, все подвір'я стало білим.
Снегом все покрыло, значит, пошло.
Е, а, зима.
То це надо быстро отвечать. Це типу має бути по римі, як будто лето, но надо сказать зима, поняла?
Угу, поняла, поняла.
Це на камеру тобі сказати? Снегом все покрыто, значит, наступила.
Це я... Зима.
А...
Ти я тебе і знімала весь час. Ну добре.
Ну да, поймала, поймала.
Це моя подружка прийшла.
Капает дождь на небе, значит, будет.
Дощ.
Капает дождь на небе, значит, будет
Що?
снежно.
Сніжно. Сніжно, по-перше, якщо в українській мові.
Вік, а ти бачила свою маму?
Яруся. Маруся.
Вона тебе знімає на пряму трансляцію.
Неправда. По-перше, це просто відео.
А.
І не пряма трансляція.
Віка теж
Ти помилилась.
в Ютубі забанили.
У мене ба- більше, ніж в неї відео. Більше. І мене
У мене було вісімдесят один.
А, а, мені не важливо. Ну, все рівно. Це ви побачив минулу блогершу.
Попробуй тільки викласти.
Га?
Попробуй тільки викласти.
Добре, викладу. О, добрий день. Мама Віка.
Чешки на.
А тобі, да, треба чешки чорні ще зв'язати.
Пришивала ця лента чи просто до ноги зав'язана? Подожди, дай ногу.
На концерт готуємося. У мене перша сцена, а вона
Ногу дай.
Віка, а які тебе тоді чески були?
тільки на третьому і
Ногу дай мені.
Білі.
і спіль.
Білі мене теж були білі. Ну, мама хотіла, щоб в мене були чорні.
Леруся, Маруся, Леруся, Маруся, Леруся, Маруся.
Неудобно. Мам, неудобно.
Прикольно.
Закрий рот.
Угу.
Вікторія. Всім удобно, тобі неудобно, ти знаєш.
Вам удобно?
Пожалуйста, помовчи.
Да. А чого в тебе нема?
Бо в мене перша сцена, а нам а мені треба тільки на біг це. Сказали. Як ти думаєш? Дівчино. І моя мама вже вчила сьогодні це в'язати, і вийшло.
Блядь. Вони спадають ці ленти.
Як почула.
Ой, Боже. А чого ж вони спадають?
Що сповзають?
Да.
Ну, то взяти їх отако накрутити.
Моя мама
Ми усе зробили і все, що чим погано.
Ні, так надо.
Просто їх, я так поняла, може на гарячий пістолет оце ж.
До ноги.
До колготів, до колготів трошки приліпити від е, ноги, від е, цього кати і, і все.
То надо його зажати.
Віка.
Пожалуйста, помовчи.
Дивись, Віка, дивись, щоб були рівні волоси.
Майбутнє блогерша, якого, яку забанили. Вау.
Що це?
Ну, щоб не сповзати.
Для волосів.
Для волосся,
Щоб були
Ще не плуталися.
для волосся бризкалка.
рівні.
Зрозуміло.
Клас.
<laughs>
Думаю, що ти
Пожалуйста, помовчи.
тепер весь Ютуб знає, що ти не вмієш зав'язувати шнурки так.
Неправда.
Ти ж викладеш це.
Ні. <laughs> Я буду дивитись, чи якщо мені сподобається, то так. Якщо ні, ні. Значить. І мама Віки було пару спробів. Ну, це нормально. Всі. Вона, вона просто давно не в'язала, якщо чесно. Значить, я це викладу, не бійтесь. Ну, вона вміє дуже гарно зав'язати, я це знаю. Дуже. Скільки дуже ви.
Ти капучино не вказуєш, що ти сама себе знімаєш.
Ну, Ну да? І?
Вона зараз сама себе. Не знаю.
Я зараз тебе буду, якщо будеш щось сказати.
Ти зараз себе знімаєш.
Ну і?
О, мене таке стекло я крутила.
Знімай.
Ага, тільки я все майже здерла. <laughs>
Я бантик хотіла.
Оп.
Для чого ти до нього лізеш?
Капучино асасино.
Для чого ти до нього лізеш?
Що капучино асасино?
Да. Капучино асасина.
О, мене таке стекло мізками і ось такою Капучино асасино.
Це не так говорить. Капучино асасина.
Капучино асасино.
Ой-ой.
Не лізь, будь ласка.
Віка, це
Хто нас спасає?
зав'язують вузлики. Вузлики не дощі. Дуже кріпкі виходять. І вони, і вони падають, на жаль. Дуже жалко. І буде в п'ять годин. А зараз. Ой. А, да, п'ять ще треба. Зараз три години. Ой, вона до мене докапується. Якийсь кошмар. Я зараз терапнусь.
Балерина капучино. И пока я иду в зал. В смысле, подожди. А нам ще, нам ще не казали йти в зал. Ну, можна йти. Ну да.
Подивіться, яка гарно зав'язала. Дуже гарно.
Я балерина. Балерина капучино.
Не махай ногою, Віка.
Мі-мі-мі-мі. Я унікальна та сама дівчинка, яка знає на пам'ять всі меми.
Давай.
Прям, ну, до кінця поняла? Не просто оце от сам пару слів там.
Боже, Злата, хоч не знімай це.
А оце от все до дверей, ну, текст. Бал тун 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 сагур.
Хва- Не надо.
Алинчан алинсві. Алинсанта сагур амалитіна ал анзел. E ballerina cappuccina anzucca. Eia,
Де тобі, Поліна?
Так, давай далі.
Ilmanchila الليلة السهور الله يجلس.
О, отаке, да, отаке, короче, я так само. Тільки я аж туди, аж ти поняла, аж чим вище. Хай вона побігає зараз, якщо не впаде, то хорошо, впла- впаде, то перев'яжеш.
Боже, я вже усе, я вже знаєш, який раз перев'язую.
Мама вже п'ятий раз перев'язала.
Да? Я дома теж, у мене Ярик.
Знаєш, що просто треба після кожного цього з- зав'язувати вузла, і тоді вони не будуть спадати.
А, у мене, у мене Ярик зв'язав перев'яз.
Ось мені зараз зав'язують.
Ти думаєш в'язати її ще собі?
Як хочеш.
А ей надо такі?
Це хоч не скользить, оці хоч не скользять.
А ну встань, встань. Я просто, ну.
А ей такі надо?
Все, вставай.
А чо?
Ні, я потім передім, вона коли на танець, я передіваю її.
Все, вставай. Встань рівно, дай я тебе переплету, щоб дві косички заплету.
От як ти думаєш, дивись?
Ну, надо два колоска.
Тут видно. Ну, не видно за платтям, поняла нічого.
Заплітають Віку.
Да.
Такі дві гарні ножки.
Вона там бігає.
Вже поклала цей десь заготовку.
Заплітатиму чи таку. Ай, да ладно.
Ти так.
Вікторія, пішли, пішли туди в зал, я там оставила твої заготовки, я тебе там оставила.
А тут ти зайняла місце.
Да.
Я треба ти Ярику зайняти.
Там щось зайняло місце.
Дуже муляє, ні?
Ні, добре, мамуля.
Я за такі в'язки буду кинути.
Може, не з першого разу вийти, бо вона тільки навчилась такі вузли в'язати.
Якщо я тобі тако під низ візьму і ти взуєш.
А я сьогодні за пошту якоїсь бабушки. Каже, Вольво нема.
Буде добре.
Нормально?
Все буде добре.
Вона перепутала анонімус з Вольво.
Якщо я почну проспіватися, я пізніше привітаюсь. Не проти, якщо.
Як це, як ем, апрашую.
Ти з ким?
Ти з ким?
Така маска. Ось така маска. А якщо я не купляла, я просто купила білу маску. Бачила анонімус і купила. А вона дуже дуже гарна. Да.
Всім пока, ви були на каналі Білики. Всім пока. І буду зараз третя, третя серія. Всім пока.